Система, створена Зеленським, не терпить правди, не терпить об'єктивної інформації. І вона не вирішується тим, що ви поставили біля себе людину формально, яка вам буде говорити правду. Пам'ятаєте, колись була інтермедія, там Євгеній Євстігнєєв е, в образі царя, і до нього прийшов його вельможа і каже: я, ваше величество, человек прямой, откровенный, мне бояться нечего, я вам правду. І той така: ну-ка скажи, каже, вы же умница, вы же великий, вы же ну, царь. А той каже: ты почаще мне правду в глаза режь. Вот так вот, решительно, прямо мне в глаза. Коли ти нарах... створ... Коли ти створив систему, при якій ти нічого крім брехні не сприймаєш, то тобі чесні люди не потрібні. Тобі потрібні підлабузники, тобі потрібні виконавці, ідіоти.